Що таке концептуальний музичний альбом? Вікіпедія говорить, що це тип музичного альбому, у якому всі композиції об'єднані спільною темою, концепцією. Простіше кажучи, це альбом, у якому всі треки об'єднані спільною сюжетною лінією. Але по-справжньому концептуальність альбому виходить далеко за межі самої музики. Вона включає також візуальний стиль, від обкладинки до кліпів, та маркетингову кампанію, яка підтримує загальну ідею альбому. Один з найвідоміших концептуальних альбомів в історії музики – це Pink Floyd The Wall. Він розповідає історію рок-зірки на ім'я Пінк, який поступово ізолюється від суспільства, вибудовуючи навколо себе стіну. The Wall супроводжувався грандіозними концертами, де будувалася і руйнувалася стіна. А також на основі цього альбому був знятий фільм через три роки після його виходу Pink Floyd The Wall тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, який візуально розкрив історію Пінка. Але історія знає приклади музичних альбомів, які в своїй концептуальності занурилися ще далі, де слухач не просто проживає історію в процесі прослуховування музики, а стає частиною набагато більшої історії. Це Year Zero гурту Nine Inch Nails. дві тисячі сьомий рік. Стів Джобс показує світу перший айфон. Фейсбук ще не став притулком для всіх політичних експертів. По всьому світу пік популярності рожевого волосся. Вірка Сердючка отримає друге місце на Євробаченні, а гурт Nine Inch Nails вирушає у свій європейський тур. Щоб краще розуміти саму ар джі гру, яка була створена навколо нульового року, коротко про сам альбом. Події в Year Zero відбуваються в альтернативному дві тисячі двадцять другому році, в якому, за задумом Трента Резнора, вокаліста гурту, світ досяг максимальної критичної точки – політично, духовно та екологічно. Практично кожна пісня в альбомі являє собою, по суті, розповідь очима очевидця. Типу задум в тому, щоб показати ось той альтернативний дві тисячі двадцять другий безпосередньо з точки зору людей, які там живуть. Загалом нульовий рік в рамках його концепції потрібно слухати, знаючи контекст ар джі, тому що саме в ній розповідається про більшість подій. Але треки насправді гарно слухаються і без цього. Все розпочалося з мерчу та промопостерів для нульового року. В дві тисячі сьомому перед європейським туром Nine Inch Nails особливо уважні чуваки почали помічати на промопостерах, що деякі літери виділяються більш яскравим білим кольором. Співставивши їх разом, вони утворили фразу I am trying to believe – Я намагаюсь вірити. Ця фраза виявилась веб-сайтом. На цій сторінці можна було побачити зображення певної велетенської руки чи якоїсь рукоподібної сутності. Також із доступної інформації на сайті є інформація про препарат Перапін. Тут сказано, що цей препарат впливає на хімічні сполуки в мозку і що споживання його не контролюється, адже перапін був доданий до питної води. І через те, що його споживання не контрольоване, він впливає на розвиток шизофренії. Автор цього сайту також говорить про те, що, на його думку, ось та рука-сутність виникає у свідомості людей саме через цей препарат, а потрапив він у воду через уряд С Ш А. Вони створили його для запобігання біологічної атаки як антидот.
Але виявилось, що якщо не контролювати вживання перапіну, то виникає шизофренічний побічний ефект. На одній із сторінок на цьому сайті автор розповідає, як саме він зміг уникнути вживання цього препарату, та залишає електронну адресу для зв'язку з ним. Який би лист гравці не відправляли на цю адресу, відповідь була однакова для всіх. У листі відповіді говорилося про те, що насправді перапін не є шкідливим для людського організму, і що створений він був для протидії біологічної атаки. І це якби взагалі не відповідало тій інформації, що була на сайті. Тут було незрозуміло, що робити далі. Тож єдиний варіант – знову більш уважно вивчити всі матеріали, які були на той момент. І щось таки знайшлось. По-перше, на тому самому найпершому постері можна було знайти певний код двадцять чотири чотирнадцять один. Також на сайті серед ось цих галюциногенних поміх можна було знайти теж схожий код двадцять чотири чотирнадцять три. І тут вже стало ясно, що гра насправді продумана. Тож хтось здогадався порахувати ось ці тире, які були в листі відповіді. Вийшов теж код двадцять чотири чотирнадцять два. А ось тепер вже точно було незрозуміло, що робити далі. Але вже з часом стало відомо, що наступна підказка насправді з'явилася ще одночасно з першим постером. В Португалії, в місті Лісабон, в туалеті нічного клубу під час концерту Nine Inch Nails було знайдено флешку. На цій флешці був ще не релізнутий трек з нового альбому. Після того, як ця флешка була знайдена, на форумах спочатку подумали, що це просто злитий трек. Але коли історія з постером та сайтом стала популярніша, хтось здогадався перевірити трек з флешки на спектральному аналізі. На зображенні звуку можна було побачити ту саму рукоподібну сутність. А у властивостях самого ем пе три файлу була наступна фраза «Another version of the truth». Ще один веб-сайт, перейшовши на який можна було побачити досить патріотичне зображення американської ферми з написом «Америка народжується знову». Також тут був черговий код двадцять чотири десять вісім, але цей сайт був не таким простим, як на перший погляд. Якщо затиснути праву кнопку миші, можна було буквально стерти зображення, під яким ховалося зображення тої самої іншої правди. Клікнувши на це зображення, відкривався форум. На цьому форумі було досить багато різноманітних гілок, де якби звичайні люди спілкувалися про те, які побічні ефекти має препарат Перапін. І всі ці обговорення були створені, мабуть, для створення гнітючої атмосфери в тому самому альтернативному дві тисячі двадцять другому. На одному із них хтось писав про те, що поліція напала на дитину. Тому автор просить розповсюдити інформацію та залишає аудіозапис. Цей запис був сигналом азбуки Морзе, розшифрувавши який з'являвся ще один код двадцять чотири десять один. На іншій гілці форуму була інформація про чоловіка, який скоїв теракт на бейсбольному матчі. В цій публікації також був ще один аудіозапис, який також закінчувався азбукою Морзе, що давало ще один код двадцять чотири десять п'ять. Ще на одній гілці форуму була інформація про те, що з'явився певний новий препарат Опал. Він створений з колумбійської коки, а через глобальне потепління кількість рослин коки дуже сильно скоротилась. Тут Також був аудіозапис. І, як ви вже могли здогадатися, також код Морзе. І черговий код двадцять чотири десять три. І ось на цьому моменті все затихло. Тому що у спільноти була ціла купа кодів, але що з цим всім робити? Трошки згодом форум оновився. На ньому з'явилась публікація з сайтом консолідованої пошти Consolidated Mail. З першого погляду виглядала вона як звичний сайт, але тут потрібно було звернути увагу на саме посилання. У ньому була фраза Citizen Unknown – громадянин невідомий. Змінивши фразу «невідомий громадянин» на фразу «No one important», відкривалась скринька електронної пошти. Тут було зображення записки та електронний лист. Лист був написаний поліцейським про той самий препарат «Опал». В листі йшлося про те, як він діє, і що його капають в очі, через що очне яблуко стає чорним. А саме зображення записки поліцейський надіслав тому, що ця записка була написана тим самим терористом, який вчинив теракт на бейсбольному матчі. І тут стає очевидно, що цей теракт було вчинено саме через цей новий препарат «Опал». Також в листі говориться, що ось та рукоподібна істота з'являється в свідомості людей саме через «Опал». Наступна флешка була знайдена в Іспанії. Знову під час концерту Nine Inch Nails в одному із нічних клубів Барселони в жіночому туалеті теж була знайдена флешка. На ній було два ем пе три файли, черговий злитий трек з нового альбому та просто запис шуму, якісь цвіркуни чи щось таке. У властивостях файлу цього шуму теж був черговий код двадцять чотири три два. Також, пропустивши цей шум через спектральний аналіз, на зображенні запису можна було побачити номер телефону, зателефонувавши на який гравці чули запис, де жінка говорила, що на якійсь події в Парижі станеться щось недобре, і що вона дуже хвилюється за те, що вона знає цю інформацію, але не може нікому про це розповісти. Тож, Париж. Знову ж таки, під час концерту Nine Inch Nails в нічному клубі люди знаходили в туалетах ось такі листівки. На цій листівці був черговий код, а також вона приводила гравців на черговий сайт. Це був сайт підпільної організації «Мистецький опір». Відкриваючи цей сайт, ви отримували повідомлення попередження, яке говорило про те, що відвідуючи цей сайт, ви порушуєте федеральний закон про впорядковану поведінку. Окрім попередження про те, що цей сайт є незаконним, в кінці повідомлення була фраза «Свобода – це привілей, а не право». Також у цьому повідомленні був черговий код. І більше я не буду згадувати ці коди, адже протягом гри їх було справді багато, але знадобляться вони аж в самому фіналі. На самому сайті особливо нічого цікавого не було, окрім розділу «Атрибутика для поширення опору». Тут можна було скачати шаблони різних листівок та стікерів, щоб роздрукувати їх. А тим часом форум, який я згадував раніше, знову оновився. На ньому з'явився новий сайт, де йшлося про те, що ось цей препарат «Опал» насправді розповсюджує влада США через церкву. Тож тепер ми маємо інформацію, що влада Америки розповсюджує препарат через якби біологічну атаку. Цей препарат має сильні галюциногенні ефекти, і роблять вони це, очевидно, для тотального контролю.
Також є певний рух опору, який за допомогою різної символіки намагається залучити якомога більше людей. Далі гурт Nine Inch Nails випустив новий мерч, нові футболки та раптом диск. Про сам диск пізніше. На футболках був принт зі списком концертів європейського туру. І в цьому списку знову ж таки були виділені окремі цифри, поєднавши які гравці отримували номер телефону, зателефонувавши на який чули запис, де дівчина нагадує все ж таки звернути увагу на символіку арт-опору та не забути її взяти з собою. А диск містив запис концерту та декілька фотографій. Фото були досить дивними та розмитими, але все ж таки можна було розгледіти крапки, які утворювали слова Solutions Backwards, тобто рішення в зворотньому напрямку, але поки що невідомо, що мається на увазі. Лондон, Велика Британія. Знову концерт Nine Inch Nails у нічному клубі. Рандомні люди на концерті отримують три чергові флешки. На кожній із них кліп на пісню Survivalism із нового альбому. На цьому відео ми бачимо багато різних екранів. На одному із них гурт Nine Inch Nails виконує пісню в кімнаті. На іншому тих самих чуваків із арт-опору, які розклеюють свої постери на вулицях. А на деяких із екранів ми бачимо групу поліцейських, які, очевидно, зараз будуть штурмувати одну із кімнат. І так, вони вибивають двері в ту кімнату, де грає гурт, і витягують когось. Очевидно, це був Трент Резнор, вокаліст гурту. Але тут особливо уважні гравці помітили ще цікавий нюанс. На цих записах на одних із дверей був напис Рев шістнадцять три чотири. Якщо це загуглити, виявиться, що це цитата з Біблії. Звучить вона ось так. І третя чаша була вилита на моря, і вони стали як кров мертвої людини. І всяка жива істота, яка була в морі, померла. І четверта чаша була вилита на річки та джерела води, і вони стали кров'ю. І ось тут стало зрозуміло, до чого була фраза рішення в зворотньому напрямку з того самого диску. Ці слова з Біблії привели до ось цього сайту The Water Turned to Blood. На цій сторінці говориться про те, що цей сайт був створений ув'язненим сорок три вісімдесят два б ікс дванадцять в рамках програми терапевтичного лікування, яку адміністрував персонал психіатричної підтримки виправної установи Джудас Ограм, і що цей пацієнт позначений як надзвичайно небезпечний. Також на цьому сайті був арт з тою самою рукоподібною сутністю, і якщо клікнути на саму руку, відкривалось поле для введення паролю. Але що тут за пароль, було неясно, а відповідь була на сайті виправної установи Джудас Ограм. В інформації ув'язненого була ще одна цитата з Біблії, але з іншого розділу. І ось саме цей розділ і був паролем. Це відкривало наступний ресурс The Broken Bridge. На цій сторінці знову текст в релігійному стилі, який говорить про те, що люди самі зіпсували свій едем. І паралельно цьому оновився сайт Арт-Опору. Згідно історії, Арт-Опір набирав масштабів, тому вони вирішили оновити свій сайт та тепер спонукали людей ділитися своїми історіями беззаконня.
Також тепер можна було підписатися на їхню імейл-розсилку. Якщо б ви це зробили, то у відповідь приходив лист, який говорив, що членів опору тепер набагато більше, ніж їх. Також на сайті тепер з'явилось дуже багато мистецьких робіт, які вони отримали від інших людей. Але окремо виділена була ось ця робота. Вони говорили, що цю картину було знайдено в Лондоні. І це справді була картина, яка була встановлена в реальному житті в місті Лондон. Під час лондонського концерту Nine Inch Nails люди отримали ось такі жовті листівки з точною адресою, де можна було знайти цю роботу. І ось на цьому моменті вся ця історія начебто зупинилась. Але насправді ні. У всій цій катавасії різноманітних сайтів спільнота не помітила одразу, що наступний крок був не на цих сайтах, а на онлайн-дошці оголошень. Скоріше за все, це був eBay. Це був квітень дві тисячі сьомого, і альбом Year Zero офіційно ще не був випущений. Але на eBay вже хтось створив аукціон, де продавав ще не релізнутий альбом. Очевидно, що продавати його ніхто не збирався. Тут були цікаві лише самі його фото. А на фото на зворотній стороні альбому можна було побачити номер телефону, зателефонувавши на який ви почули б, що це бюро моралі. І вони попереджають, що рух опору за останній час дуже сильно активізувався. Тому вони просять сповістити їх про будь-які підозрілі дії на вулицях, якщо ви патріотичний громадянин. Цей телефонний дзвінок якби натякав на те, що потрібно уважніше слідкувати за сайтом Арт-Опору. Але на сайті нічого більше не оновлювалось. Натомість, вже через тиждень люди, які підписувались на імейл розсилку Арт-Опору, отримали ось таке повідомлення. В ньому говорилося, що починається щось реальне. Цей лист також запрошував людей на певну зустріч в районі Мелроуз в Лос-Анджелесі о дев'ятнадцятій нуль нуль тринадцятого квітня. На саму зустріч прийшло близько трьохсот людей, і на цій зустрічі до них під'їхав автомобіль, з якого людям почали роздавати чорні коробки для боєприпасів. В цих коробках була ціла купа мерчу, різноманітні арти того самого руху опору, смаколики і раптом телефон з наступними інструкціями. Якщо вам вісімнадцять років або більше, і ви будете в районі Лос-Анджелеса в середу, вісімнадцятого квітня, ви нам потрібні. Цей телефон – ваша членська картка опору. Тримайте його зарядженим і завжди тримайте при собі. І ось настало вісімнадцяте квітня. Рано вранці на кожен із телефонів поступив дзвінок, в якому була названа точна адреса. На самій локації на людей чекав автобус. І ось саме тут потрібен був один із тих кодів, які люди отримували під час гри. Його потрібно було назвати, щоб потрапити в автобус, який відвіз їх всіх на певну промзону. І тут для фанів розпочалась промова Ніла Черно. Власне, саме тут і стало відомо, хто засновник арт-опору. Це був Ніл. І після його промови всіх фанів повели по повній темряві кудись. Через якусь сотню метрів всі вони заходять на якийсь склад, лунають перші гітарні рифи, вмикається світло, і виявляється, що всі ці люди, справжні фани Nine Inch Nails, потрапили на ексклюзивний таємний концерт.
І здавалося б, ось він кайфовий фінал. Але ні. Після декількох зіграних пісень в приміщення увірвався спецназ. І всіх, хто був на цьому концерті, було якби ув'язнено. Тож у фіналі цієї історії арт-опір був вимушений залягти у ще більше підпілля. І вже через деякий час всі, хто отримали телефони від опору раніше, отримали ось цей телефонний дзвінок.
Listen up. We think these phones have been compromised. We've got to go dark for a while, but that's okay. You don't need us anymore. It's up to you and your friends to carry the message. You have a voice. Use it. This is your time. This is your hour, the hour of arrival. Remember that. Don't give up. Don't give in. You are the resistance now.